Аудіокнига "Пам'ять народу Русь". Ніколи не виживе той народ, який сприймає трактування своєї історії очима сусіда. Фрідріх Ніцше. Ця книга присвячується командувачу Північної армії У Ен Ер Володимиру Оскілко та усім русинам, які зараз на фронті та в тилу борються за життя народу Русь. Глава перша. Научна історія. В цій книзі автор хоче проаналізувати загальновідомі історичні факти про народ, який звався Русь або русини. На основі цих фактів зробити певні логічні висновки про сучасний стан цього народу. Робота буде максимально нейтральною та об'єктивною. Просто відомі факти та логічні висновки. І здоровий глузд. Головна мета цієї роботи – започаткувати здорову суспільну дискусію, вмотивувати людей на самостійний аналіз та самостійне вивчення історичної пам'яті, а також об'єднати розумних та працьовитих русинів навколо ідеї відродження народу Русь. Історія ніколи не може бути завершеною і категоричною справою. Історія – це завжди поле для сумніву та переосмислення так званих загальновідомих подій та явищ. Автор приводить своє бачення, свої міркування, свій аналіз та висновки. Але то не є істиною в останній інстанції. Кожен має думати власним розумом. Оскільки дослідження це проведене на історичну тему, то найперше давайте визначимося з контекстом та поговоримо про історичну науку та історію як явище. Історична наука по документах, розкопках, спогадах, письмових описах та інших матеріальних засобах вивчає минуле. Це наука про факти, які відбулися в минулому. Також історія на основі певного концептуального положення формує офіційне трактування, публічне відношення до історичних же фактів. Наприклад, розпад Ес Ер Ес Ер як історичний факт можна трактувати або як розвал великої країни, або як весну демократичних народів.
Таким чином, історія складається з двох частин – історичних фактів, тобто науки, та офіційного відношення до них, тобто політики. Причому другий аспект, політичний, зазвичай набагато важливіший. Нас не так цікавить, що там насправді сталося, як те, що ми про це думаємо і як ми до цього ставимося. Ще раз, нас не так цікавить, що там насправді сталося, як те, що ми про це думаємо і як ми до цього ставимося. Саме тому більшість історичних диспутів та конфліктів відбуваються навколо трактування історії, а не власне історичних фактів. Ніхто не сперечається, що йдуть бойові дії, але чи це війна, чи спеціальна військова операція, чи це визвольні змагання, чи операція об'єднаних сил, чи це боротьба за незалежність, чи протидія сепаратистам та терористам. Ось тут починаються маніпулювання та політична пропаганда. В цьому конкретному сенсі історіографія дуже подібна до журналістики або до медіа взагалі. Медіа схильне подавати інформацію в певному трактуванні та з певних позицій, в певному забарвленні та з певними наголосами. Медіа не розкриває зміст дійсності. Медіа формує відношення до дійсності. Це безспірний факт. Просто тому, що медіа, як і усі інші види бізнесу, у першу чергу заробляє гроші. І якщо хтось платить за те, щоб якісь факти показувати в певному світлі, а інші факти не показувати взагалі, то медіа це зробить. Так само працює історична наука, яка за рівнем політизації не поступається медіа. Бо історія пов'язана з правами, які народи заявляють на землі та назви. Історія пов'язана із статусом народу. Історія формує світогляд народу. Історія створює національну самосвідомість. Як і медіа, історична наука формує відношення до історичних фактів на основі певної установки, на основі узгодженого трактування. І, очевидно, трактування історії зазвичай ґрунтуються на конкретному інтересі конкретних людей. Повторимося, трактування історії зазвичай ґрунтується на конкретному інтересі конкретних людей. Наприклад, нацисти вбивали людей промисловим способом. Це факт. І наше відношення до нього вкрай негативне. І усе, що пов'язано із нацизмом, ще довгий час буде дуже токсичним та відразливим.
Бо нацисти програли. Якби нацисти виграли, то нацистська історична наука, діючи в рамках нацистського ж політичного концепту, або замовчала факти вбивств, або показала це як історичну необхідність та логічну неминучість. Розставила б акценти, так би мовити. Факти були б ті самі, а от відношення до них було б зовсім різним. Католицька церква, радянська Московія та французька революція також вбивали людей промисловим способом. І тим не менш, ніхто їх до нацистської Німеччини не прирівнює. Таким чином, фальсифікувати та спотворювати історію можна двома основними засобами. Перший – через перекручення або замовчування історичних фактів. Другий – через формування спотвореного відношення до історичних фактів. Це і є завдання істориків та журналістів – виконувати політичне замовлення та, відповідно до пануючої кон'юнктури, показувати певні факти у певному світлі, а деякі факти замовчувати. В цій книзі автор робить максимальний акцент на історичних фактах і в жодному разі не нав'язує свого відношення до цих історичних фактів. Тим не менш, приведені в роботі джерела дають змогу зробити цілком однозначні та доволі категоричні висновки. В результаті ця книга руйнує офіційну московську історіографію та знищує підлеглу до неї офіційну українську історіографію. Але правда про народ Русь має прозвучати вголос.